Мої вітання, любі. Ні, це не мій садочок. Я сьогодні біля ноутбуку і будемо розмовляти про продавців троянд, про найкращих продавців троянд, в кого можна замовляти, яких я люблю найбільше, яких любила, а вже не люблю, і яких всі люблять, а я також не люблю. <laughs> Почнімо. Раджу всім цей розплідник, бо тут працюють гарні, людяні і порядні продавці. Капріфоль. Хотіла почекати, щоб повністю відкрився каталог, але чомусь вирішила, що краще зробити відео вже. Якщо хтось з новачків шукає троянди, то йому потрібно вже орієнтуватися, де їх можна брати. Каталог відкриється. Він відкриється вже, ну, мабуть, ближче до осені. Зараз ще багато сортів, ну, якщо ми подивимось, перебуває деякі, ось, бачимо, можна вже в кошик і замовити, деякі доступні, але більшість буде написано повідомити про наявність. І я вам хочу сказати, любі, що на цьому сайті це працює. Принаймні, я колись брала так для себе трояндочку свою, цю Пауле Пероні Джардіньєре. Мені вона дуже сподобалась, така незвичайна. І я підписалася, отримала повідомлення і купила цю троянду. Взагалі сайт дуже-дуже зручний, на ньому стільки інформації. Тут можна підборку робити і по сортах, можна робити по селекціонерах, можна робити за кольорами, можна робити за формою квітки, за фактурою квітки. Ціни також, як ми бачимо, від 130 і до, ну це вже штамби. А також, любі, хто брав дорогі оці позиції, напишіть нам, будь ласка, що це таке, бо я ніколи не брала. Я брала тільки звичайнісінькі отакі саджанці. Ну, ось бачимо, да, наприклад, написано «Сообщите о поступлении». Якщо підписатися, ввести свій імейл, потім вам буде повідомлення, що так, троянда вже є, можете замовляти. Ну, принаймні, в мене це працювало. Сайт робочий, не дивуйтесь, що зараз багато відсутня тут позицій, але осінь попереду. І знаєте, що мені подобається саме ще в Капріфоль, вони не закривають свій продаж. Наприклад, Доліна Роз, вони Продають багато, і потім в якийсь час, взимку вони вже нічого не продають, вони закривають продаж. Навіть, мені здається, якщо щось залишається, то вже буде на весну або розпродаж, або нормальний продаж. А капріфоль, вони <laughs> завжди відкриті. В нас на півдні це актуально. Я вже казала, що свої останні троянди від цього розплідника я брала в грудні місяці. У нас було тепло, земля не була заморожена, і я собі купила трояндочки, посадила, і зараз вони вже цвітуть. Як бачимо, ціни дуже різні, тому що є різні троянди, є і штамби, є і крупноміри, мабуть, це в горшиках. Ну чому вони такі дорогі? Бо я просто бачила один той самий сорт, але різні ціни. Я завжди беру ось ці нормальні, <laughs> звичайні ціни, як бачимо, да, 150, 160 або там до 200 гривень, і висилають за ці гроші дуже гарні саджанці, свіжі. Натомість в горщичках мені саджанці, наприклад, не дуже подобаються. Також колись мені за звичайну ціну висилали з цього розплідника, нібито такі, знаєте, в горшечках, в ґрунтах, але я впевнена, що такі троянди, вони приживаються, укорінюються пізніше, ніж звичайні троянди з голим корінням. Тому заходьте, не бійтеся, ціни різні, продавці порядні, надмірно порядні навіть. Такі, що краще не продадуть, чим продадуть, і ви будете незадоволені. Для мене це просто номер один по порядності розплідник. Капріфоль. Не бійтеся, заходьте, дивіться, купуйте, а також, хто купував, пишіть свої відгуки для наших всіх новачків, для людей, які ще не брали тут нічого, щоб вони знали, що їх тут чекає. Далі в мене розповідь буде про сайт Мільсансад. Ось така назва. Олександр Мельничук. Що я хочу сказати? Колись це був мій улюблений сайт, бо завжди тут багато всього. Є і новинки, є різні такі, знаєте, трояндочки рідкісних сортів. Ціни, як бачимо, не знаю, наскільки це актуальні ціни. А ось так, вже відкрився сайт. Ми бачимо актуальний список дворічних саджанців на осінь. Виглядає все дуже-дуже-дуже гарно. Насправді багато сортів. Ціни, до речі, зараз чомусь навіть низькуваті. Мені здається, що 100 в них давно вже було, вже дуже давно.
Але якість цього розплідника не завжди така, як хотілося б за ці гроші. В мене, наприклад, було так, що я ж кажу, я любила дуже Мільсансад, я брала в них троянд, ну як по моєму садочку, по моєму взагалі розмаху, по моїх фінансових можливостях багато. Ну, наприклад, я там брала щось 30 троянд за один раз. І перше замовлення, саме перше, коли я купила, в Олександр Мельничук замовила, було дуже гарне. І висилають вони, знаєте, так по-простому, так по-сільському, по-робочому, такий жмут, це все зв'язано, потім ти сидиш, це все розбираєш, повно в тебе всього цього мотлаху, бруду. Ну, також таке собі, я вам кажу, відношення до покупців. Хочеться вже в наші часи якогось сервісу, але я була задоволена, бо були такі сорти, яких я хотіла, і вони такі були кабасики, але друге вже моє замовлення, то вже Олександр мені або там його робітники повисилали вже десь процентів, мені здається, ну, мабуть, 20, це вже були слабкі саджанці. Третє, взагалі, я чекала, чекала, коли ж з цих троянд щось виросте. Через 2 рочки я повикопувала і з'ясувала для себе, що це були дуже-дуже погані саджанці з поганою кореневою системою, яка ніколи б не розвинулась. Вони мені повисилали саджанці, купувала я їх за повну ціну, це ніякий не розпродаж, купувала я завжди, передчасно все сплачувала. Наприклад, я могла замовляти в червні, а отримувала пізніше, навіть благала, щоб мені пізніше висилали. Ну, ось мені і понависилали вибраковку. Все, я образилась і більше тут не беру. Але я бачу по коментарям, що людям подобається. Можете спробувати, але я нікого не відмовляю, але і порадити не можу. Ось так з чистим серцем, з чистою душею, що ви візьмете тут саджанці і будете задоволені. Або налаштовуєтеся так одразу, що, можливо, доведеться якось вам там, знаєте, боротися за свої права і вимагати якогось повернення або ще щось. Я не хотіла цієї мороки, і всієї я для себе просто хрест поставила і все. Ось так, Мільсансад. Був улюблений, а зараз я тут не беру. Ну, але все рівно, це розплідник, це не шахраї.
Все буває, можливо, вам <laughs> пощастить більше, ніж мені. Останні мої покупки в Мільсансад були погані. Зараз я зайшла на сайт Розіна. Це дуже популярний в нас в Україні розплідник, Запорізька область. Колись і про Мільсансад, і про Розіну я дізналася на Розебук. Ну, тоді, мабуть, більшість з нас там щось почитували на цьому масральському ресурсі, і була гілка окремо для українських продавців троянд. І я пам'ятаю, що Розіну, як її там всі розхвалювали, я так хотіла купити щось в Розіна. І ось коли я зробила замовлення, вислали мені ті трояндочки, я була здивована. І я була здивована, якість така собі. Не дуже міцні і навіть там пошкарябані місцями саджанці. Думаю, та що так всі оце, ой, Розіна, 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 Розіна. Далі ще гірше, я зробила замовлення, трояндочки не було, мені в дуже хамській формі. Це не була Зінаїда Жук, це була якась її дуже довірена особа. Ну, ось розмова була така. Вашої розочки нет. Я кажу, як нема? Ну, я ж гроші надала. Та можем вислати. Я кажу, ну тоді за все замовлення. Та, пожалуйста. І одразу це мені впало на карточку, я була просто шокована. Думаю, і ось цього продавця всі ось так нахвалюють, оце таке хамство, оце таке відношення скотське до покупців. Я була настільки шокована, що я вирішила з'ясувати, що це. Я зателефонувала вже за телефоном, за номером, і зі мною тоді вже розмовляла безпосередньо Зінаїда. Так, вона так мила, вміє вона спілкуватися, щось вона почала мені там розповідати на кшталт того, що ну, вона оце оптом там все віддала, оцю трояндочку, там якомусь чоловічку, він це все саджає в горшики. Я думаю, яка мені різниця, в горшики він саджає, хто це купив оптом. Я замовила, гроші надала, ніякого вибачення, ще таке хамство. Я кажу, ну порадьте мені щось замість цієї троянди, вона мені порадила Большой театр. Боже, який це безсмак, як воно не пасує. Та й троянда така, я позбулася її. Ну і все ж таки я зробила це замовлення, я його отримала, і я була шокована. Одна із троянд, вона просто була в розмірі, любі, вона зміщувалась на долоню. Це уявляєте? Ну і все. Я подумала, що це просто якесь знущання. Тоді написала на Prom.ua, в них, ну, майданчик Prom.ua також вони там мають свій сайт. Тоді в них був навіть такий рейтинг 97%, мені здається, невисокий, зараз кращий. Я написала, що ви що, не можете продати в павільйоні, то висилаєте сміття в посилках. Я настільки була зла, І Зінаїда Жук, вона мене запам'ятала. Я ж кажу, вибачитися, з'ясувати, що сталося? Ні. А оце надутися, бізнес я їй зруйнувати хотіла. Ну, це смішно все-таки, знаєте, жлобство. Але, любі, тим не менш, ми всі не ідеальні, я так взагалі <laughs> більш за всіх не ідеальна людина. Якщо зараз вони виправились, в них гарний вже рейтинг, якщо вам подобається, що висилає Розіна, це супер. Пишіть в коментарях, як ваше враження, що ви брали, скільки. Як би то не було, це розплідник, висилає все по сорту. Якщо що, ну, відстоювати права і міняти. Але варто брати тут. І ось, а потім же ж все рівно мені потрібно було щось до того ювілею принца Монако. І так, для себе я знайшла інтернет-магазин «Паросток», любі. Будьте уважні та обережні, бо паросток у нас в Україні був вже не один, і один із них був дуже поганий шахрайський магазинчик. А це паросток із Ічні. Що хочу сказати, окрім троянд, в них повно інших саджанців. Від них в мене ота гарна моя синя груша, в мене гарна рання від них вишня, ще там одна грушечка, така карлікова. В них є саджанці дерев, можна брати, ну точно не в агромаркеті це робити. Це відповідальні продавці, в них дуже гарне пакування. Раніше в них умови такі були, щось потрібно було купувати на 400, зараз на 260, я прочитала вже, і це дуже добре. До речі, ще не відкрився повністю каталог на троянди. От зараз ще немає продажу, ну, бо ще зарано. Слідкуйте за сайтом. Але одне але. Воно не те, щоб вони хотіли надурити, або там вкладають якийсь пересорт. Ну, вони вірять, що це той самий сорт, а це не воно. <laughs> Як? Ну, бо Сергія Половко, це хазяїн цього розплідника, в нього є свій канал. І ось, наприклад, він також там викладає фото, відео своїх троянд, і я в них купувала троянду текіла. Так, як він мені її продав, так і в нього на полі, але це не текіла. Також від них я маю це крон принцесу Маргарет, яка не крон принцеса, а, скоріш за все, це все ж таки Golden Celebration. Ну, але це таке. Все буває, як то кажуть. <laughs> Ну, а в мене, бачите, аж два рази з ними сталося. Хоча якість в них була дуже гарна. Маю надію, що і зараз така якість. В них дуже гарні відгуки, в них завжди на промці був 100% рейтинг. Вони висилають гарної якості саджанці, гарно запаковані.
Раджу. Раджу, але з ось такою обмовкою, як я вам вже сказала про них. Так що, любі, заходьте на сайти наших гарних продавців троянд, і не тільки троянд, про яких я сьогодні вам розповідала. Дивіться, що там в них є, дивіться, що в них буде, бо деякі, як і капріфоль, і паросток, ще не відкриті для продажу, але вже можна придивлятися, що ви б хотіли в них придбати. Маю надію, що вам це відео буде корисним. О, також, бачите, о, раніше чомусь я не звертала уваги, в них також можна зробити підбір саджанців за кольорами. Ну, це зручно насправді. Це насправді зручно. Зараз ще немає в продажу, але мають вони відкрити свій каталог. І ближче вже до копки, до осені все буде в продажу. І раніше я вам хочу сказати, що у них не залежувалися ці троянди. Отак відкривається, є, поки там щось ти думаєш, міркуєш, а вже й нема. Якість у них гарна. Паросток Ічня. Любі, маю надію, що відео це було вам корисно. Також, як завжди, благаю, залишайте коментарі. Коментарі також дуже корисні і для просування контенту, корисного для наших покупців. І завжди, я кажу, іноді коментарі бувають навіть глибшими, змістовнішими, ніж саме відео. Ось такі в нас цікаві люди, такі в нас досвідчені трояндарі, які, можливо, самі не ведуть навіть канали, але вони мають великий досвід. Як завжди, дякую вам за увагу, за коментарі, за підтримку мене особисто і мого каналу. А всі ми разом підтримуємо наше військо і віримо в Україну.